Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. На початку, знову ж таки, звертаю вашу увагу на збір для 13-го окремого десантно-штурмового батальйону на дрони. Необхідно зібрати 2 мільйона 100 тисяч гривень. Станом на зараз зібрано 152 тисячі 743 гривні, тому прошу по можливості долучитися до цього збору, щоб Світлана Пчеловська, людина, яка відкривала цей збір, оперативно змогла направити кошти на купівлю дронів для наших захисників. В описі під цим відео буде вся детальна інформація і, власне, реквізити для того, щоб ви могли задонатити. Тепер з приводу теми, яку ми будемо обговорювати, вона є стандартною для кінця будь-якого тижня на YouTube-каналі Independent Politics і стосується соціологічних показників потенційних кандидатів на посаду президента США. Але тут ми будемо говорити про Дональда Трампа і Джо Байдена, так, враховуючи те, що тут 99,9999 там мільйонних відсотка, те, що вони будуть змагатися у листопаді за посаду президента, тому ми зараз поговоримо про їхні рейтингові позиції крізь призму протистояння між ними. Розпочнемо з загальнонаціонального виміру і далі підемо до ключових штатів. Під час цього відео ми використовуємо зведені соціологічні дані, які публікує видання The Hill, за що ми їм дуже вдячні. Отже, загальнонаціональний вимір. Трамп 45,6%, Байден 43,3% і розрив між ними на рівні 2,3%, тобто дуже і дуже незначний. Але Трамп продовжує випереджати Байдена, і ця динаміка, вона спостерігається протягом усього лютого місяця 2024 року, і у січні теж були ці, власне, показники. Тепер штат Арізона. Тут наступні дані станом на 25 лютого. Трамп 45,9, перше місце, Байден 42,2, друге місце. Розрив тут складає 3,7%, трішки менше, ніж це було 11 лютого, там розрив був 4,6. Ну, трішки Байден зменшив своє відставання.
Тепер штат Джорджія. Станом на 25 лютого наступні показники. Трамп 48,7%, Байден 41,1%, розрив тут між ними 7,6%. 11 лютого він був на рівні 8,3%. Тобто розрив тут дуже значний між Трампом і Байденом. Штат Мічиган. Станом на сьогодні показники наступні. Трамп 46%, Байден 43%. Розрив тут 3%, трішки менше, ніж 11 лютого, там було 3,5%. Але Трамп тут також знаходиться на першій позиції. Пенсільванія. Станом на 25 лютого показник наступний. Трамп 42,8%, Байден 40%. І тут Трамп випереджає Байдена майже на 3%, хоча 11 лютого Байден тут випереджав на Трампа, але там був всього лиш навсього 1%. Тому тут нічого дивного, що результати коливаються, але тут також Трамп займає перше місце. Штат Невада. Станом на 25 лютого показник наступний. Трамп перше місце 46,8%, Байден 40,6%. Розрив між ними 6,2%, тобто достатньо вагомий, як і у штаті Джорджія. 11 лютого розрив був на рівні 5,6%, тобто теж був достатньо високий. І штат Вісконсин, тут загалом не було жодних змін у порівнянні з 11 лютого. Трамп на першому місці 47,4%, Байден 45,7%, розрив більше 1,5%. Ось такі загалом показники у Трампа і Байдена, так, в контексті їх протистояння можливого, так, під час загальних виборів у США, які будуть відбуватись у листопаді 2024 року. Висновки, знову ж таки, наступні. У Байдена найбільш проблемні місця – це Невада, Джорджія. Ну, а Трампу потрібно, знову ж таки, закріпити ці показники. Тому далі будемо слідкувати за тим, як Трамп і Байден будуть продовжувати свої виборчі кампанії, як, власне, вони зможуть нарощувати свої ці показники. А ми, власне, будемо це аналізувати і Я буду про це оперативно вам розповідати. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з цієї теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!